Хто з нас, дорослих, втомившись від щоденних турбот та сірої буденності, не бажав би хоч на мить повернутись в таке безтурботне та щасливе дитинство, де дерева були такими високими, а сонце сяяло яскравіше? Ці бажання виникають в більшості дорослих незалежно від соціального статусу. Схоже, саме з такою метою подарувати дорослим призабуті миттєвості щасливого дитинства британська компанія Rytecraft вийде на автомобільний ринок зі своєю моделлю мікрокара The Rytecraft Scootacar, який в другій половині 30-х здобуде титул «Іграшка для багатіїв». Перший скутакар з'явиться на дорогах Великобританії в 1934 році, коли автомобільний конструктор Джек Шиліан встановить одноциліндровий двигун Віллерс потужністю 2,5 конячки на невеликий електричний автомобіль, призначений для ярмаркових атракціонів. Вже зовсім скоро Шиліан зрозуміє, що цей майже іграшковий автомобіль можна використовувати для міських поїздок. В 1934 році Джек Шиліан засновує компанію Rytecraft і презентує свою новинку публіці. Автомобіль обладнуватиметься центробіжним зчепленням без коробки передач. Контроль за динамікою автомобіля здійснюватиметься за допомогою однієї педалі. При натисканні автомобіль рушатиме, а при зменшенні тиску зупинятиметься. Підвіска та освітлення відсутні. Привід здійснювався на одне із задніх коліс. Максимальна швидкість, яку розвивав мікрокар, сягала 25 км в годину. Кузов скутакар був одномісним, відкритого типу. Пізніші версії будувались в кількох формах кузова, зокрема і як комерційна вантажівка. Ці версії скутакарів отримають назву «Скутатрак». Динамічні показники автомобіля не вражали. Бракувало потужності двигуна, особливо на підйомах. В салоні було недостатньо місця, щоб зручно розташувати ноги. Відсутність підвіски також не додавала комфорту для поїздок. Та, незважаючи на недоліки, скутакар захопив серця британців, перш за все своїм майже іграшковим розміром та практичністю. В 1939 році малюк зазнає значної модернізації, отримує новий двигун об'ємом 250 см кубічних та трьохшвидкісну коробку передач. Кузов стане двохмісним, автомобіль буде обладнаний також електричним освітленням. Максимальна швидкість рейткара зросте до 65 км в годину. Різні варіанти скутакарів виконувались у вигляді зменшених копій відомих автомобілів. Робилось це в основному з рекламною метою. Найбільшою партією серед подібних копій випускались скутакари, які імітували автомобілі Vauxhall.
Другим за популярністю варіантом була копія американського Chrysler Airflow. Виробництво мінікарів триватиме до 1940 року. Під час Другої світової війни завод Rytecraft змінить свою назву на BMB Engineering і займатиметься випуском військової продукції, виготовлятиме двигуни для рятувальних катерів Міністерства авіації Великобританії, які задіюватимуться для порятунку британських пілотів та моряків. Вантажні версії мінікарів, зважаючи на невеликі витрати пального, дефіцит якого був значним під час війни, використовуватимуться Національною гвардією Британії для виконання транспортних функцій. Всього буде побудовано близько 1000 автомобілів. Останні з них будуть зібрані після 1945 року з довоєнних комплектуючих деталей заводу. Скутакари продавались також за межі Великобританії. Їх можна зустріти в багатьох куточках світу, зокрема в Індії та Австралії. Мабуть, найвідомішим скутакаром на сьогодні є автомобіль 1935 року випуску з двигуном 98 см кубічних. На цьому автомобілі британець Джим Перкінсон в 1965 році здійснив навколосвітню подорож. Вона пролягала маршрутом Берлін, Москва, Транссибірська залізниця, Японія, США. На всю подорож мандрівнику знадобився 421 день, за який він подолав 24 тисячі кілометрів. Це стало визначним досягненням для найменшого у світі авто, яке було спроєктовано для коротких поїздок у межах міста. Зараз автомобіль Перкінса разом з кількома іншими скутакарами, що збереглись до наших днів, став експонатом Бруклінського технічного музею.